Ми знаходимо таємні ниточки, що тягнуться через роки від однієї гучної справи до іншої, і секретні наміри, бо часто випадковий збіг насправді чиясь змова.
Місто Кам'янець-Подільський, дві тисячі п'ятий рік. Пологовий будинок. Ніхто ще не знав, що на світ з'явилась підозрювана номер один. Її ім'я Анна. На перший погляд, звичайне немовля. Але дехто вже тоді підозрював, що з нею буде неспокійно. Далі школа номер п'ять. Там вона почала будувати репутацію милої та слухняної, але з роками ситуація ускладнилась. У старших класах вона стала надто комунікабельною. Усмішка – зброя, погляд – доказ вини. Усі зачаровані. Жоден не залишився байдужим. І тут вона отримала свій псевдонім – Блек Амур. Далі будівельний коледж. Саме тут, за свідченням очевидців, підозрювана сформувала свою банду. Головні звинувачення – дружелюбність, харизма, стиль і постійна неявка. Зараз вона випускниця, її майбутнє під питанням. Але сьогодні головна подія – її день народження. Ми звернулися до близького оточення, тих, хто знає її не перший рік. Що вони скажуть? Якою побачили її вони? Свідок номер один. Катя, біловолоса мала, підозрювана у змові зі звинувачуваною. Мініатюрна, але небезпечна. Миловидна зовнішність і любов до чорного кольору викликає підозру з першого погляду. Знайома з підозрюваною з підліткових часів. Їх помічали у багатьох угрупуваннях разом. На квартирах, в центрі, на тусовках. Вона поширює навколо себе енергію, гучні розмови та велику кількість сміху. Зафіксована на відео, де обіймає Анну з підозріло щирою усмішкою. Має кодове ім'я в середовищі обвинувачуваної – Гном. Свідок номер два. Артем, серцеїдник. Особа, що знову з'явилась в житті іменинниці. Колись він був в одній компанії з Блек Амур. А потім зв'язок обірвався. За невідомих обставин вони перервали своє спілкування. Що сталося? Хто винен? І чому? Таємниця, яку ніхто не розкрив до сьогодні.
Зараз він знову поруч. Красунчик, лавілас, справжній серцеїд району. У нього блиск в очах і величезна кількість фанаток. Артем знову повернувся до життя Анни. Але чи можна вірити такій людині? Чи не став Артем тим самим спільником? Свідок номер три. Діана. Мадам Ідеальність. Діва любить себе. І це не сарказм, це життєва позиція. Педантична до кісток. Якщо рушник не висить рівно, це злочин. Якщо чашка не стоїть на своєму місці, це вже трагедія. Вона все бачить, все аналізує і завжди має свою версію подій. Коли в її житті з'явилась Анна, все пішло не за планом. Надто швидке зближення з Ілоною. Надто багато «Ой, Аня така класна» ревнощі. У всьому винна Аня? Чи, може, характер самої Діани? Зараз між ними усе добре, але чи правда це? Свідок номер чотири. Лорідана. Ніжна бунтарка. За архівними матеріалами дівчина була відома як задира класу. Вела відеоблог, голосно заявляла про себе, а одного разу навіть докучала самій іменинниці. Але щось змінилося. Час або, можливо, щось інше. Зараз вона тиха, ніжна, майже невинна. Але в архівах збереглися кадри з минулого. І ми знаємо, вона все пам'ятає. І точно нічого не забула. Кожен з них бачив більше, ніж здається. І ми з'ясуємо правду. Якою підозрювана здалась вам на перший погляд?
Смішна. Е, Ми тоді познайомились перший раз, як ішли на хрест в старому городі і взяли бутилку Мікадо на трьох в центральному.
Блядь, що за хуйня, брат? Я що помню, нахуй, мені було п'ятнадцять років тоді. Вона мені тоді ще вообще не понравилась, короче. Вона мені показалась якоюсь е, шаловливою подругою дуже.
Я подумала, вона дуже класна, стильна, така прям, як це сказати, типу, чесно. <laughs> А потім вона спортила мені життя. Спочатку я з нею взагалі не дружила, ми щось не вживалися. І я думала, що вона така дуже високомірна, дуже лицемірна. І взагалі, що це мені, що вона мені по путі, це для мене погана буде компанія.
Чи є у підозрюваної дивні ритуали перед скоєнням злочину?
<laughs> Да, вона коли сміється, вона як чаєчка так робить. <laughs>
Що вона дуже часто не, не смішно шутить.
Вона от, типа, все, тридцять разів на сутки розчешеться, підправить губи. Я не знаю, ну, сміх, хіба що може неї бути смішний дуже.
Який образ переслідує підозрювану в мережі?
Е, тут буде вставка з похорону черепашки.
О как нахуй. О как. Та хай буде о как.
Там, де, типа, Юлія Тимошенко така сидить і говорить: сильна жінка.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
Дякую. Ми зараз сюди вставимо.
Який психологічний портрет підозрюваної?
Е, дерзка, как пуля резкая. Е, добра. Тихо.
Це піздець.
Комунікабельна.
Скритно. А, піздюча. І добра.
Секундочку, секундочку. Прямолінійність сто відсотків. Дуже прямолінійна людина, е, дуже вперта і е, комунікабельна дуже. Всіма не йдемо, навіть з бомжом. Сильна, смілива і трошки така безбашена.
Справа була складною. Підозри, свідки, безліч версій. Але одна з них виявилась фатально точною. Правда була ближче, ніж ми думали. Просто треба було читати між рядків. Вона могла здатись доволі звичайною, але за цією посмішкою ховається ціла особистість. Геній, маніпулятор, просто Анна. Справу закрито. Винна одна. Але ми не засуджуємо. Ми захоплюємось. Аня – це доказ того, що бути легендою не злочин. Це талант. З днем народження, головна підозрювана. Ти одна така.